Ну що, записала Гран-прі Австрії. Да. Новини Австрії. Тепер можна повертатися до свого часу, <laughs> до Гран-прі Британії. Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga. І сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Великої Британії. Так що, поїхали! Перший образ від Льюїса Хемільтона. Знову говорю. Це вже, напевно, це вже треба просто починати говорити в болід Макларен і все. Так, почну з Льюїса Хемільтона та його образу з «Матриці». Повністю чорний образ. Боже, як пальто. Чорне пальто, чорний образ та яскрава червона парасолька від Феррарі. Виглядає стильно. Ну і, звісно, він взяв Роско на домашній гран-прі. Ось такий образ від Льюїса Хемільтона. Потім яскравий, блискучий, прям погода ідеально підстроїлася під образ Хемільтона в другий день. І це образ від Булгарі. Ні, Бербері. Бербері. <laughs> Бербері. Булгарі то не то. Завжди путаю Бербері і Булгарі. А образ від Булгарі. Бербері. <laughs> Чи Бербері? Я не... Та! Чекайте секунду, зараз скажу точно від кого. Все запуталося. Так, де тут? Образ це від два слайд. Так, це образ від Burberry. Burberry, да. Де воно тут? О. Це образ від Burberry, прикрашений тисячі маленькими кристалами Сваровські. Виглядає це красиво, виглядає яскраво. Класичний крій, це у нас тут жилетки та ось таких штанів. Дуже гарний образ, дуже стильний образ від Льюїса Хемільтона, Сваровські та Burberry. Це точно. Так, ось такий винний образ в третій день. Це дуже гарно виглядає. З шовковою сорочкою, з ось таким Курточкою та штанями з також, напевно, якого-то такого блискучої тканини з шовком. Виглядає красиво. Дуже такі цілісні образи, які підтримують один день за одним. Попрацював гарно стиліст. І ось такий день гран-прі з курточкою Хемільтон 44, сіми зірочками та ось так це виглядає, ось така курточка в день гран-прі. І блискуче взуття. Ось таке ще... А, ладно. Ось такий образ від Алонсо. Виглядає це ось так, білий образ стиляга. Красивий образ від Алонсо. Білий костюм. Ну, слухайте, в 40 градусів жари сидіть в светрі. Це вартує лайка. <laughs> Так, шоломи. А перший шолом, який я хочу показати, це шолом від Ландо Норріса. Він класичний шолом Ландо Норріса, але з ось ці хвилі, які в нього на шоломі, деякі виконані в кольорі прапора, домашнього прапора Великої Британії Ландо Норріса. Ось такий він представив шолом. Наступний шолом від Албона, трошки домашній такий в нього, це також на трошечки домашній гран-прі. Шолом присвячений його фанатам з емодзі його фанатів, і виглядає це ось так. Це літачок, така тема шолома, хмарки, небо, літак і його фанати. Присвячений цей шолом його фанатам. Ось такий шолом Олівера Бермана, також на домашній гран-прі. В кольорах британського прапора виконаний цей шолом. Мені сподобався шолом на цей вікенд Карлоса Сайнса. Так як він в британській команді, він вирішив для своїх фанатів зробити шолом, присвячений гран-прі Великої Британії. І ось цей шолом, наче мілітарі, який підходить під стиль Англії. Але це розкидані треки по шолому Сайнса, і виглядає дуже стильно. І наче мілітарі, але не мілітарі, це силуети треку. Виглядає це круто. І на Як воно називається? На потилиці прапор Великої Британії. Джордж Рассел та Кімі Антонеллі, в них спеціальні шоломи під Гран-прі Британії, але це залишимо до новин. А Джордж Рассела, його класичний шолом, але 63 в кольорі помаранчевому. Дуже красиво і яскраво дивиться на фоні блакитного шолому помаранчевий колір. Красиво. Отакий шолом від Кімі Антонеллі. Його класичний шолом, але додали сюди сірий, хай буде сріблястий, чорний карбон і помаранчевий. Виглядає це ось так з логотипами Mercedes. І це красивий шолом від Кімі Антонеллі. І ось такі були шоломи. Постери. Перший постер, який мені сподобався, це постер від Mercedes, бо це постер присвячений їхній події, яка оця відбулася на Гран-прі Великої Британії. Вони на цьому постері зобразили авто, їхній болід і Джорджа Рассела, і будівлю з Сільверстоуна. Потім ось такий дощовий постер від Альпін, і виглядає це красиво. Потім гарний постер вийшов від Aston Martin з болідами, коли проносяться, залишають прапор Британії і виглядає це красиво. Шолом Окона тут, як головна подія, можна так сказати. І навколо нього розвиваються боліди, трек Сільверстоуна, і виглядає це дуже красиво, і з прапором, поєднано з прапором Британії. Красивий постер. Постер домашній для Льюїса Хемільтона від Феррарі з прапором Великої Британії, з болідом Льюїса Хемільтона. Ось такий постер від Феррарі. Постер від Red Bull виглядає ось так, з літаками, з, як то воно називається? З гітарами.
З відсилками до Великої Британії виглядає це ось так: красивий постер від Red Bull та постер від Заубера, які зібрали всі пам'ятки, всі якісь пам'ятки від Великої Британії, боліди, машини, футбол, двохетажні автобуси і ще багато всього іншого, чого вони тут забирають. Ну, звісно, чай і годинник. Ось такий постер від Racing Bulls. У них спеціальна також ліврея на цей вікенд. Ось такий постер від Williams з прапором Великої Британії. Постер від McLaren. І красивий постер від Haas на цей вікенд. Ось такі постери були на цей вікенд. Красиві постери. Ну і що? Пілотом дня став Ніко Хюлькенберг, який зайняв перший свій подіум. І мої щирі вітання. Це перший раз на подіумі Великої Британії Хюлькенберг стоїть. І це таке щастя. Це було щастя для всіх, мені здається. І це дуже приємно. Я вітаю від чистого серця Ніко Хюлькенберга з цією прекраснішою подією в його кар'єрі. І поїхали до цікавіших. Ні, ну це не цікавіші новини. Поїхали до наступних новин. Крістіана Хорнера звільнили неочікувано. І змінили його на... Я не пам'ятаю, як його звати. Змінили його на керівника, який був в Racing Bulls. У мене просто погано з іменами, з ім'ям людей. <laughs> На ось цю людину змінили. Ось. І поїхали до не таких серйозних новин. До моїх новин. <laughs> До fashion новин. На цей вікенд Лего вже повністю, повністю починає роботу з Формулою 1 і вже представили Лего кубки. Мені здається, це прекрасна інтеграція Лего. Вони потихеньку-потихеньку вже там боліди були, потім регулятори швидкості, тут уже ми вже робимо кубки. Що наступне? Що наступне буде? Просто цікаво. Красивий у них вийшов кубок на цей вікенд. У кожного вийшов свій такий лего-кубок.
Ось. Ну, звісно, то такий самий главний кубок Британії, який вручається, звісно, було з коробкою Louis Vuitton, це получив тільки, якщо я не помиляюсь, Ландо Норріс, а за друге і третє місце вони отримали Лего кубки. От. Ось така ліврея з британським художником графіті вийшло в Racing Bulls. Така красива ліврея. І також в них трошки змінилися комбінезони. Ось така ліврея. Та на цей вікенд Мерседес змінили колір сейфтікара. Він став помаранчевим. Вперше за всю кар'єру, скільки я веду Формулу 1, вони стали помаранчеві. І змінив як то Мерседес сейфтікар. Але це на один гран-прі, і він став помаранчевим. Це круто. А чому саме вони змінили і кришку Мерседеса, ось там, де маленькі ці мерседесики зазначені на їхній кришці від мотору, вони вирішили привітати так Формулу 1 з 75-річчя і саме зробити це на Гран-прі Британії, додати помаранчевого кольору в свої боліди. І вони привітали, я так зрозуміла, Формулу 1, що я накопала, чи 75-річчя було в самого Мерседес, і вони вирішили це як об'єднати. Напевно, 75-річчя Мерседес і Формули 1, і вони об'єднали і зробили ось таку колаборацію з помаранчевим кольором. Ну, це дуже незвично бачити Мерседес в помаранчевому. Ну і, звісно, Макларен трошки змінили і додали блиску, додали срібла в своє авто. І вийшло це ось так. І ось такі були ще представлені боліди на Гран-прі Великої Британії від Макларен. Макларен — це їхній домашній гран-прі виходить. Не тільки. Майже і у Оскара домашній гран-прі. Ні, не в Оскара не домашній гран-прі. А ось отака була фешн-формула новини. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх я обіймаю, всіх цілую, всім па-па-па-па. Казала, ставляйте вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мене. Значить так. Усім дякую ще раз, до наступних гран-прі, до гран-прі Бельгії. І усім дякую, всім ще раз па-па-па-па.